Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка.
Добрий день.
Дуже багато з вас питали, тож давайте будемо давати роз'яснення, що робити. Що робити, якщо ви, можливо, можливо, ваші діти чи знайомі взяли позику, будь то в банкові, будь то в якійсь фінансовій установі, якимось швидко гроші, чи ще якось схожу на них, зараз таких по Україні двісті тисяч штук, да, тільки звуться по-різному. А смисл тот же, коли берете невеличку суму, а потім вам приходять листи чи дзвонять і навіть там погрожують, віддати вимагають величезну. Для дуже багатьох людей то непідйомно, починають дзвонити рідним, близьким. От що робити в такій ситуації? Тому що вихід є, він набагато кращий, ніж той, який вам пропонується там по телефону чи ще якось. І потрібно діяти. Не потрібно очікувати, там платити всього, потрібно діяти відповідно до своїх прав. Тож, щоб дати відповідь, з'їздив в адвокатське бюро Івана Хомича, попросив адвоката Ігор Скрипка, це саме та людина, яка займається такими справами. Він в цьому розуміє, як то кажеться, ногті згриз, да, всій справі і розуміє її від і до. І зараз він постарається максимально доступною мовою роз'яснити вам, як діяти в таких ситуаціях, які можуть виникнути проблеми, як то вирішувати, щоб максимально м'яко вийти з цієї проблеми. Тож, пане Ігоре, розкажете моїм глядачам, як вирішити такі питання?
Так, дякую за можливість, пане Олександр, відповідно, висвітлити цю тему на вашому каналі. Дійсно, зараз багато громадян нашої держави стикнулися з тим, що свого ну, часу так оформлювали кредитні договори з макрофінансових установах, банках, і станом на зараз кредитори, відповідно, пред'являють до їх вимоги в судовому, досудовому порядку, намагаються стягнути з них суттєво більші суми, ніж ті, які вони брали. Тобто поширив...
Ну, у мене знайомий, наприклад, взяв п'ять тисяч, а тоді він щось навіть там виплачував, а тоді йому прийшов лист вісімдесят віддати. То я думаю, що це якось несопоставимо, да, сума позики і сума віддавання.
Так, дійсно, пане Олександр, це дуже, ну, непоодинокий випадок, поширена ситуація, коли кредитори, чи будь то макрофінансова установа, чи банк, нараховують шалені відсотки. Значить, чому так відбувається? Тому що люди, беручи позику, вони не здійснюють, ретельно не вивчають умови кредитного договору. Тобто от підписали, а які там умови нарахування тих відсотків людей мало цікавить.
Ну, обично воно ж знизу мілким шрифтом написано.
Так, дійсно, договори ці насичені складними юридичними конструкціями, які, ну, складно сприймати простій людині. І дійсно, ну, кредитний договір, так, це такий документ, який містить багато тексту, і, ну, відсотків дев'яносто п'ять люди його не читають. І досить часто кредитор цим зловживає, закладаючи умови договору непомірно високі суми відсотків. І, відповідно, дійсно, коли людина там бере певну суму, але потім їй приходить лист, там досудова вимога, чи починаються телефонні дзвінки, вимагають повернути значно більшу суму. Але разом з тим вихід з такої ситуації є. Законодавством передбачені певні, є певні норми в законодавстві, які захищають інтереси не тільки кредиторів, а і е, осіб, які е, такі кредити отримували, позичальників. Тобто у нас є в Україні закон про захист прав споживачів, відповідні зміни були внесені в Цивільний кодекс. Е, також е, в період вже повномасштабної війни були внесені зміни в закон про соціальний правовий статус військовослужбовців, членів їх сімей, відповідно до якого, значить, ну, держава попіклувалася про захист інтересів військових, членів їх родин, і за кредитними договорами їх заборонено в період військового стану нараховувати відсотки, штрафи, пені. Також певні пільгові умови по нарахуванню відсотків передбачені для внутрішньо переміщених осіб. Тому, відповідно, є механізми, способи захисту. Дійсно, тут першочергово, що слід зауважити, не потрібно ігнорувати, значить, якісь сигнали з боку кредиторів, не потрібно займати вичікувальну позицію, необхідно активно діяти, формувати грамотну, ефективну стратегію захисту. Ми, власне, допомагаємо, кожен випадок він є індивідуальним, і при зверненні до нас людини, да, з проблемою там, наявної неврегульованої кредитної заборгованості, ми допомагаємо як на досудовому етапі, відповідно, можемо здійснити супровід реструктуризації такої, такого проблемного кредиту, так і представляємо інтереси людей в суді, забезпечуємо представництво, готуємо всі необхідні процесуальні документи, беремо участь в судовому засіданні, повністю здійснюємо комплексний супровід наших клієнтів даних, ну, даних питань.
Ну, давайте так переведемо це на зрозумілу народну мову. Перше, звернулися до вас, ну, там, звернулися до людини-кредитори, що ти винен або там твоя дитина винна, віддай. Чи можна їх отак відверто послати? От ти дійсно брав цей борг, не віддав, нагоріла пеня, вони кажуть, що ти винен, віддай. Послати їх можна?
Ну, я б, скоріш за все, ні. Рекомендував би в даному випадку все-таки.
Тобто вони не забудуть, все рівно знайдуть метод його стягнути.
Ні, вони не забудуть, дійсно, тому що в цих макрофінансових компаніях там роздутий штат працівників, і вони це все в них обліковується, і то, що там, якщо хтось вважає, що от він там брав кредит там три-п'ять років тому, то воно Ну, може строк дії його спливе, чи кредитор анулює ці борги? Ні. Так не буде, тому що рано чи пізно вони все-таки почнуть вживати заходи щодо стягнення цієї заборгованості.
Тобто вже ми вияснили, що вони не забудуть. Друге, давайте вияснимо, чи можна сплатити менше, ніж ті суми, які вони заявляють. Тому що для багатьох людей це просто або дуже шалені, або навіть непідйомні, можна сказати, суми. Чи можна в такому випадку якось добитись того, щоб заплатити меншу суму?
Так, це можливо, це реально. За рахунок чого? Тобто, як правило, штрафи, відсотки, які відповідно нараховані, вони, їх <clears throat> нарахування воно є неправомірним, і обсяг цих штрафів і пеней суперечить положенням законодавства. Що мається на увазі? Тобто кредитор може нараховувати відповідні відсотки тільки на період, на який виданий кредит. Тобто, якщо, наприклад, срок повернення кредиту складає там один місяць, тридцять днів, то і відсотки можуть бути нараховані тільки в цей період одного місяця.
А все, що вище, то вже.
Так, кредитори ж досить часто ну, зловживають цим і нараховують відсотки поза межами строку кредитування. І тобто в суд уже пред'являються позовні вимоги до людей з сильно накрученими відсотками, які виходять, нарахування яких було здійснено поза межами строку кредитування. Також варто зауважити, що в нас були внесені зміни в закон про споживче кредитування. От поширені випадки, коли завищена денна процентна ставка по кредиту. Тобто по закону про споживче кредитування передбачено станом на зараз, що денна відсоткова ставка не може перевищувати один відсоток. А в договорах досить часто, навіть уже е, укладених там після двадцять третього року, коли відбулися зміни законодавства, там денна ставка закладена два з половиною, три і навіть чотири відсотки.
То все, що більше, то від лукавого.
Так, такі умови кредитного договору є за замовчуванням нікчемними і потрібно обов'язково уважно ознайомлюватися з кредитним договором і, відповідно, якщо ми говоримо вже, що справа знаходиться в суді, надавати свої пояснення письмові і представляти свою позицію в суді, звертати на це увагу обов'язково.
Як ведуть себе кредитори? Вони стараються відразу це діло в суд впхати, чи вони стараються первоначально якимись методами давки в людей витягнути гроші, а і що робити людям в такій ситуації? Як краще?
Ну, дивіться, є різні методи. Як правило, на початку вони застосовують досудові заходи, скажімо так, намагаються людину спонукати сплатити, значить, кредит і нараховані відсотки. Це можуть бути телефонні дзвінки регулярні, от представляються там люди працівниками компанії, і от у вас там був борг, і починають розповідати, що ви там Сплатіть, бо ми зверта-, ну, звернемося до суду. Тобто, відповідно, якісь переговори в телефонному режимі ведуться, також можуть направляти людям листи, листи вимоги досудові, тобто, от, де значна інформація про те, що, ну, пропонують в добровільному порядку, скажімо так, сплатити тіло кредиту і, відповідно, ті відсотки, які вони е, нарахували. Ну, але, як правило, ну, дуже рідко люди погоджуються на ці пропозиції досудового врегулювання, не, не, ну, не, не, не надають цьому належної уваги, не реагують на це, і тоді вже е, вони починають, е, наступний, скажімо так, етап, це вже звертаються до суду, подають позовні заяви е, і, відповідно, вже в судовому порядку.
От який, який алгоритм дій людини? Потрібно, що краще? От так як ви юрист, то що краще? Дочекати, щоб вони подали до суду, чи самому подати до суду зарані, щоб позбутися цієї проблеми?
Ну, дивіться, першочергово, от, наприклад, якщо, ну, гіпотетично уявимо ситуацію, до вас надходить там якийсь лист від кредиторів офіційний, там підписаний уповноваженою особою, можна на нього відреагувати, надати письмову відповідь, викласти свою позицію. Якщо там дійсно, наприклад, скажімо, з якоюсь сумою відсотків ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь, що там правомірно нараховано, що неправомірно, це треба все аналізувати, досліджувати, і можна надати аргументовану, обґрунтовану письмову відповідь з посиланням на норми чинного законодавства, які вас захищають, скажімо так.
Тобто з ними можна торгувати ще навіть до суду.
Так, можна вести переговори. Ми от у своїй практиці застосовуємо, ну, такий метод, якщо ми, да, працюємо з людиною, ми обов'язково зв'язуємося з цим кредитором, з цією фінансовою установою і, відповідно, з'ясовуємо детально всі обставини, і от вони можуть запропонувати якісь умови реструктуризації, тобто, щоб людина навіть в досудовому порядку сплатила менше. Тобто ми доносимо свою позицію, що от то-то, то-то нараховано неправильно, ми готові сплатити там тіло, наприклад, і, і якісь відсотки, але які будуть відповідати е, умовам договору і не будуть суперечити там чинному законодавству. І досить часто на такому досудовому етапі врегулювання спору шляхом переговорів можна досягти суттєвого зменшення суми боргу і, тобто, вирішити це питання, е, щоб кредитор не звертався до суду, тобто сплатити е, ну, кошти, але е, відповідно, щоб ця сума вона була нарахована вірно. Тобто, бо чому е, найкращий оптимальний варіант врегулювати це без суду? Тому що коли кредитор звертається до суду, е, вони, окрім того, що заявляють вимоги про стягнення там основної суми боргу, відсотків, ще на е, відповідача, тобто на боржника, покладаються судові витрати. Вони просять стягнути з них судовий збір з людини, стягнути витрати на професійну правничу допомогу.
На адвоката їхнього.
Тобто на адвоката, так. Тобто, бо вони теж користуються правничою допомогою, залучають для представництва своїх інтересів адвокатські об'єднання, і досить часто позовні заяви такі, вони підписані адвокатами, і макрофінансові установи в суді представляють також адвокати. Це в дев'яносто відсотків випадків. І вони теж просять стягнути ці витрати з людей, тобто з боржників.
Тобто робимо висновок, що чекати не потрібно, бо тоді може бути більше за рахунок того, що будуть ще покладені додаткові зобов'язання на людину по судові і по навіть не вашому, а чужому адвокату.
Так.
І, на жаль, це так, це так працює, е, дійсно. Е, хорошо. Е, алгоритм дій ми плюс-мінус поняли, да? Що особливо чекати нема чого, бо все рівно вони не подарять, як то кажеться. По-друге, що краще не доводити до суду, бо це можуть бути додаткові фінансові навантаження. Е, ну, суд все рівно не спише повністю борг, як би то грустно не звучало, да, бо якщо людина брала, то повинна відповідати за свої дії, але саме тіло можна в рази зменшити, відповідно до чинного законодавства.
Так, безумовно.
Займається ваше бюро такими питаннями, можуть люди звертатися до вас по...
Так, можуть звертатися, ми надаємо кваліфіковану правову допомогу в цьому напрямку. Ми досить, ну, ретельно і уважно аналізуємо всі обставини, які повідомляє потенційний клієнт, боржник, розробляємо покрокову стратегію, визначаємо оптимальний план дій, виходячи з тої чи іншої ситуації. Тобто використовуємо всі можливості врегулювання, тобто, як я вже зазначив, це може бути досудовий порядок, тобто відповідно переговори з кредиторами, листування, що може знову ж таки дати результат і без суду. Тобто, якщо ми до вас вже подали позовну заяву до суду, ви отримали якусь кореспонденцію, там ухвали про відкриття провадження, ми також вступаємо в справу, ознайомлюємося з матеріалами, готуємо всі процесуальні документи, які необхідні для належного представництва ваших інтересів, тобто це відзиви і так далі. Тобто повністю здійснюємо представництво ваших інтересів в суді. Все, що і в судових засіданнях беремо участь. Навіть якщо, наприклад, ви проживаєте там не в Києві, да, в інших регіонах України, ми працюємо за принципом екстериторіальності, тобто зараз адвокат може представляти інтереси, там, наприклад, брати участь в судовому засіданні в онлайн режимі через відеоконференцію, приймати участь і доносити свою позицію. Тому можете, ну, звертатися, ви там не є наодинці зі своєю проблемою, скажімо так, варіанти вирішення є, і ми зможемо вам допомогти.
Ну, ви вже неодноразово мали з цим справу і писали цим і кредиторам. От, скажіть, нема вже такого напрацьованості, що вони отримують від вас листа і розуміють, що їм там особливо не вкипити, і думають, ну, блін, краще погодитись на те, що пропонують.
Е, Ну, дивіться, такі прецеденти теж бувають. От, наприклад, е, ну, один випадок з нашої практики. Е, До нас досить часто з'являються, з- звертаються діючі військовослужбовці, тобто, е, м, відповідно, е, законом е, під час того, коли особа перебуває на військовій службі, заборонено нараховувати їм штрафні санкції будь-які, але е, кредитори, тим не менше, зловживають цим і вимог закону не дотримується. І ми, от, наприклад, е, направляємо кредитору лист, е, де повідомляємо, що боржник, тобто перебуває зараз там в лавах Збройних сил, наприклад, проходить військову службу, надаємо пакет підтверджуючих документів, військовий квиток, накази, е, там, наприклад, посвідчення учасника бойових дій, тобто надаємо документальне підтвердження, що особа має статус військовослужбовця, от, е, будь ласка, е, проведіть реструктуризацію, е, там е, ви нарахували відсотки е, не у відповідності до вимог закону, і е, вони вже якби йдуть на якийсь контакт, е, тобто бо бачать, що, наприклад, звертаючись до суду, е, то, м, так, тобто в суді то, що вони просять, їх вимоги суд навряд чи задовольнить, е, бо ми потім в суді підтвердимо, що ми е, надавали інформацію і з її документальним підтвердженням, що клієнт є діючим військовослужбовцем.
У них все одно нічого не вийде. Тобто робимо висновок, що в будь-якій ситуації потрібно добиватися своїх прав, дотримуватись. Я бачив, що ви часто про це питаєте, тому вирішили висвітлити цю тему на загальний такий обсяг для всіх. Плюс можна значно зменшувати суми, ті, які вам кажуть, то не є, як то кажеться, приговором, то лише їхні хотілки, а насправді вони можуть бути в рази менші, але то кожен раз індивідуально потрібно дивитись, рахувати, що ви там підписували, скільки брали і як довго ви вже не платите. І військовослужбовцям, то там взагалі на весь період служби ніяких штрафів, ніяких пень, ніяких відсотків не має бути. Я вам скажу ще від себе інформацію. У мене дуже багато знайомих, родичів, кумів, військовослужбовці, то їм не хочуть відкривати кредитки банки, тому що ну, не можуть з того нічого отримати. Вони то мусять, але дуже-дуже-дуже не хотять. Тобто не навіть не, не позики, а навіть якусь елементарну кредитку. Тобто ви почули, користуйтеся, працюйте, ми будемо максимально розбирати ситуацію для вас. Дякую, пане Ігор, за приділений час.
Дякую, Олександр.
Дякую за е, висвітлення таке точне і повне інформації. А ви беріть її, використовуйте і майте своє, і не переплачуйте лишнього. Тому будемо розбиратись далі. До зустрічі, дорогі глядачі.
До побачення.